День добрий, всіх сердечно вітаю. Сьогодні хочу приготувати горохову мастирку. Цей рецепт дуже простий і швидкий в приготуванні. Для цього буде потрібно борошно і деякі ще інгредієнти. Зараз я вам все покажу. Бажаю всім приємного перегляду. Цей рецепт дуже швидко готується, його може приготувати кожен. Я його використовую на риболовлях вже довгий час.
Все дуже просто, нам потрібно буде тільки борошно горохове,
Таке борошно ви не купите в звичайному супермаркеті, його можна буде замовити в інтернеті.
манна крупа, манка, барвник жовтий харчовий, звичайна вода, ємність люба, де ми будемо все змішувати. І ось ложечка в мене така. З'єднаємо наші інгредієнти. Пропорція дуже проста. Одна частина гороха, одна частина манки і трошки барвника. Небагато. Якщо нема харчового барвника такого жовтого, можна використати куркуму. Так, з'єднуємо, перемішуємо і додаємо 2 ложечки звичайної води. Розмішуємо. Зараз воно напитається водичкою. Ретельно перемішали все. Залишаємо хвилини на 3-4, можливо 5. Хай це все постоїть. На даний час суміш має трошки блідий колір, але нехай це вас не смущає. Коли почнемо варити мастирку, вона змінить колір і стане більш насиченою, буде яскраво жовтою. Пройшло 5 хвилин. Наша суміш має ось таку консистенцію. Зараз її покладемо в пакет і будемо варити. Ось такий об'єм вийшов. Ну, я сподіваюсь, на одну рибалку мені вистачить. Небагато і немало. Зав'яжемо в пакетик. Ось так, щоб волога туди не попала. І будемо варити. Вода майже кипить. Занурюємо наш мішочок приблизно на 5-7 хвилин.
Чекаємо. Наскільки довго варити, все залежить від об'єму. У мене об'єм невеличкий мастирки, і через це вона буде варитися дуже швидко. Приблизно 3-4 хвилини, ну можливо 5. Пройшло 4 хвилини. Ось наша мастирка. Бачите, яка вона по кольору. Така, гаряча дуже, тверда. Ось така. Зараз охолоне. Зараз трошки охолоне. Додамо туди олії. Додамо трошки олії. Олія додасть пластичності. Трошки небагато, приблизно чайну ложечку. Ось так, зараз перемішаємо все. Майже готово. Ось наш продукт. Якісний, дуже пластичний. Ще хвилинки 3-4 буде повністю холодний, можна буде його покласти в холодильник і йти на риболовлю. О, замотую в харчову плівку і в холодильник. Ось так от. Готова мастирка. Мені цього вистачить на одну риболовлю.
На сьогодні все. Сподіваюсь, це відео було вам корисним і сподобалось. Така мастирка дуже гарно тримається на гачку і дуже подобається рибі. Це саме основне. Всім хочу подякувати за перегляд, всім бажаю міцного здоров'я, до нових зустрічей, всім пока. Любіть рибалку!